Хлопчики і дівчатка, знімав я знімав, і раптом вона, раптом вона виключилася. Виключилася наша камера. То йдете сюди?
Двері відчиняються.
Виключилася і все.
Зупинка
Чекайте секундочку. Беріть квитки.
становить триста
Так, і жінка йде до нас чи ні? Знімав, знімав, розповідав щось, розповідав вже і забув, що ні, жіночка не йде. Все. Так, немов надо їхати.
Проїзд становить триста гривень.
Розповідав, що розповідав, забувся. А камера виключилася. А я їду, знімаю, говорю, говорю, говорю. А потім глянув, а зняло буквально дві хвилини. Зняло і все. Так, у нас вже з'явилися ялиночки. От учора я спитав за цю. Файна така висока. Жіночка сказала п'ятсот гривень. Ну, вона така гола, але стройна, да? Можна от сфоткати. Я сфоткав, а Наташці потім відправлю. Пара-па-па. Так, знімаю нормально. Привіт. Акуратно їдемо, не спішимо. Їдемо в дощ. Смартфон отрубився. Щось він у мене глючить інколи. Їдемо спокійненько. Не шатуємо. Ранком сніг ішов, а зараз такий мокрий дощ. Влажний. Не влажний, а вологий дощик іде. Я би так сказав. Буду з тобою, тай, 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 та та. Чотирнадцятка. Вставай, будь ласка, в самий кінець зупинки.
Зупинка Проліска.
Там робить вусатий дідо, він чуть-чуть, звісно, не дуже знає, як треба встановлюватися. Так, тут ніхто до нас не йде. Виключу рециркуляцію. Так, в кузові показує вже вісімнадцять градусів. Тобто не в кузові, а в салоні. Виключаємо.
Зупинка.
Опалення виключаємо. І все.
Через третій метро. Вихід через двері на залізниці двадцять вісім.
На зелене ми вже не встигаємо. Їдемо спокійно. Максимально спокійно. У графік ми встигнемо завжди. А зараз вже рахуйте дев'ята п'ятдесят, так що ми зараз графік легенько наженемо. Легесенько. Так, знімаю взагалі-то відео чи ні? А ну. Відображення я гляну. Знімає, да? Секунди щось там ідуть. Виключу я Wi-Fi. А що таке? Wi-Fi, так. Так, все виключено, все. Пара-па-пара. Акуратненько, не спішимо. Так, тут у нас на зупинці.
Зупинка.
Дивіться, всі йдуть буквально на чотирнадцятку. Вона йде у центр города.
Відчиняється.
Так, оплата смартфоном, да? Да. Закриваємо задні, середні і спереду. Беріть квитки.
Становить триста.
Так, все. Більше ніхто до нас не йде. Рушаємо далі. Рециркуляцію знову включаємо, щоб щоби не нюхати його вихлопні гази із маршрутки.
Наступна зупинка Ужгородський повторювана станція.
Ну і рухаємося так.
Становить триста.
Тара не питай. Тара-тара-та-та. Тара-та-тара.
Віталік. Ой, Віталік, Віталік. На-на-на-на-на-на-на. Так, тут хтось є у нас? Не конич, значить, нікого нема, значить, спереду або двадцять четвірка, або десятка пішла. І людей, рахуйте, буквально не є, да? Закриваю двері. Ніхто до нас не заходить. Рухаємося далі, то що графік також важлива річ для мене. Світлофор не робить, значить, виключили тут світло. Або на Грушевського, або на Минайський. І машин щось низько вообще, мало-мало. І людей. Мало-мало людей і машин. Тут включаємо правий поворотник. Пропускаємо пішоходів. Служба охорони. Наша служба і опасна, і трудна. Буду з тобою, тільки не питай. Тара-та-тара-та-там, тара-та-тара. Бум, бум, бум.
Зупинка Економічна.
Так, до нас, бачу, дедушка нет, не йде. Не виходить ніхто. Добре, з пенсійним, добре. Зачиняємо двері. Там побігли туди до чотирнадцятки. Так, все, да.
Становить
Рухаємося далі. З правим поворотником рухається. О, лівий. Молодець. Маршрутка двісті п'ять. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Знаєте, спа... щось то хочеться співати. Співати хочеться. Їду, їду, так щось скучно. От робота ця, вона дуже-дуже інколи настільки скучно. Ой-ой. Скукота.
Так, тут виходять, я бачу.
Закарпатська.
А от заходити ніхто. Тому чуть-чуть я далі протягую, щоб там і чотирнадцятка також спокійно встала.
Двері відчиняються.
Так, молодці, все.
Двері зачиняються.
Лівий поворотник і поїхали ми.
Штраф за безпарковане місце становить сто.
Все добре, бачите, все спокійно. Саме головне, щоб ви були спокійні за кермом.
Наступна зупинка. Шановні пасажири, до виходу завчасно. Шановні пасажири, інформація по салону.
Дивіться, який огромний пес, да?
Увага!
Саме головне
В салоні автобусу ведеться відеоспостереження.
врівноваженість і спокій. Спокій. Золота країна написано. Оп, шльопка чиюсь. Так, тут ми уступаємо всім і можемо рухатись. Так, все, всім уступили. Акуратненько, не спішимо. Тут зміщаємося в лівий ряд, тому що там все запарковано справа. Тому заздалегідь ми зміщаємося. А у вокзала, бачите, якісь пробочки. Чуть-чуть є. Ну, чуть-чуть. Ой, верніше, то не пробочка, <clears throat> а тянучка. Тянучка, тянучка, тянучка. Ялинки вже є на продаж, так що можна вже брати. Так, там щось напарковано, да? Ми зміщуємося у правий ряд, зміщуємося. Легковушка від'їжджає.